Ніч у лісі тільки здається тихою. Десь у траві шелестить миша, десь тріснула гілка. Але є мисливець, якого не почуєш, поки він сам цього не захоче. Це сова. Ми часто бачимо її на картинках, але зазвичай навіть не здогадуємося, як незвично вона влаштована всередині. Зараз ви дізнаєтесь, як сова сканує темряву, чому її політ неможливо почути та як вона вивертає голову на 270 градусів без жодних травм. Давайте подивимось на факти. Перше, що дивує в цьому птахові – великі очі, але вони зовсім не такі, як наші. У нас вони круглі, а в неї схожі на витягнуті трубки. Вони зафіксовані в черепі за допомогою кісткових склеричних кілець. Саме тому сова не може рухати очима. Це як бінокль в голові. Вона не може просто подивитися вбік, очі зафіксовані нерухомо. Щоб озирнутися, їй доводиться повертати всю голову. Проте така форма дозволяє бачити найдрібніші деталі там, де ми бачимо лише суцільну темряву. Через те, що очі не ворушаться, шия стала неймовірно рухливою. Сова може повернути голову майже на повне коло. Якби людина спробувала так зробити, вона б просто перетиснула собі всі судини, і кров перестала б надходити до мозку. У цього птаха усе інакше. Канали в хребцях, де проходять судини, значно ширші, ніж у інших тварин. Це дає судинам місце для вільного руху, тому вони не перетискаються. Крім того, під щелепою є своєрідні запасні кишені з кров'ю. Якщо при сильному повороті потік на мить стає меншим, мозок продовжує працювати на цих запасах. Якщо ви бачили сову в польоті, то знаєте, вона рухається абсолютно беззвучно. У більшості птахів пір'я жорстке, і коли воно розрізає повітря, ми чуємо шум або свист. У сови на краях пір'їн є дрібні зубці, які розбивають повітряний потік на малесенькі струмені, а зверху крила вкриті м'яким пухом, який гасить звук. Це дозволяє підлітати до здобичі впритул непоміченою. Але є нюанс. Через таку будову пір'я швидко намокає, тому в дощ цей мисливець зазвичай відпочиває, бо стає занадто важким. Слух цього птаха – головна зброя. Лицьовий диск сови працює за принципом супутникової антени. Він фокусує будь-який шурхіт, підсилюючи його в рази. Це дозволяє їй полювати в абсолютній темряві, орієнтуючись лише на цей шум.
Самі вушні отвори розташовані нерівно, одне трохи вище, інше нижче. Це допомагає точно зрозуміти, звідки йде звук. Якщо миша ворухнулася десь під снігом, вона чує це обома вухами з крихітною різницею в часі. Мозок миттєво вираховує цю затримку і вказує точне місце, тому птах може спіймати здобич, навіть не бачачи її. Дрібні види сов, як, наприклад, сова-горобець, часто самі ризикують стати здобиччю. Щоб захиститися, вони використовують хитрість. На потилиці в них є дві темні плями, які здалеку дуже схожі на великі очі. Коли хижак підлітає ззаду, він бачить цей погляд і часто відступає. Йому здається, що його помітили, а отже, ефект несподіванки втрачено. Такий простий малюнок рятує життя багатьом малим птахам. Сова – це чудовий приклад того, як розумно все влаштовано в природі. Кожна деталь її тіла має свою чітку задачу. Який із цих фактів видався вам найцікавішим? Можливо, ви самі зустрічали її в лісі? Напишіть у коментарях. І якщо вам подобаються такі розповіді про тварин, підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на цікавій планеті.